Президент України посмертно нагородив орденом «За мужність» третього ступеня Назара Літвінова. Указ про присвоєння відзнаки підписаний 28 вересня 2023 року. Назар Літвінов з початком повномасштабної війни в Україні виконував бойові завдання на Харківщині. Згодом знову був направлений до своєї військової частини у місто Івано-Франківськ. 12 березня 2023 року був передислокований на Луганщину в район Шепетилівки. Там під час виконання бойового завдання отримав важке поранення. Помер в лікарні 1 квітня 2023 року. 22 квітня 2024 року нагороду вручили родині загиблого захисника. В бібліотеці філії № 3 відбулися літературні читання з нагоди виходу всеукраїнського літературного мистецького альманаху «Русалчин сон». Ведуча Аліна Шевченко, організаторка проєкту, ознайомила присутніх з вмістом альманаху. Свої твори декламували Тетяна Кукса, Наталія Гаврилець, Марина Третяк, Віктор Брикульський та Володимир Терещенко. До літературних читань в режимі онлайн доєдналися автори з інших міст. Незаконний обіг підакцизних товарів на понад мільйон гривень викрили правоохоронці. За даними слідства, 34-річний мешканець Олександрії мікроавтобусом «Рено» перевозив підакцизні товари – 27 тисяч пачок цигарок без марок акцизного збору. За попередніми підрахунками, вартість вилученого становить понад 1 мільйон гривень. Зараз встановлюють повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності. За клопотанням прокурорів на вилучений товар накладено арешт. Олександрійські рятувальники ввечері 22 квітня виїхали на місце події, де стався вибух природного газу в помешканні. О 16:57 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир п'ятиповерхового житлового будинку на проспекту Соборному стався вибух природного газу без подальшого горіння. Внаслідок вибуху травмовано чоловіка 80-го року народження, якого з термічними опіками обличчя, дихальних шляхів, верхніх і нижніх кінцівок було госпіталізовано до Олександрійської міської лікарні. В квартирі за вказаною адресою вибито вхідні двері та два вікна в під'їзді. За попередньою інформацією, руйнувань несучих конструкцій будинку немає. 20 квітня на базі спортивного майданчика мультипрофільного ліцею відбулася першість спортивної школи з легкої атлетики. Спортсмени змагалися у двох вікових категоріях – 2010 рік народження і старші та 2011 і молодші за програмою триборства. Біг 60 метрів, стрибок у довжину з розбігу, біг 1000 метрів. У старшій віковій категорії золото здобув Дмитро Жидовський. Кращою серед дівчат була Єва Федоренко. У молодшій віковій категорії золоті медалі у Михайла Шаталова та Вероніки Баленко. Спортсменів підготувала Олена Птахіна.